Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Дональд Трамп пригрозив Росії високими податками, тарифами і санкціями, якщо не буде швидкого миру. Заявив, що любить російський народ, тому й робить Р Ф та Путіну дуже велику послугу, коли пропонує угоду про припинення війни. Президент С Ш А Дональд Трамп пригрозив Росії, якщо незабаром не буде укладено угоду про закінчення війни проти України, то він введе високі податки, мита та санкції на все, що продає Р Ф. Підкреслюю, друзі, на все. Такий допис американський лідер зробив у своїй соцмережі Truth Social. Свою публікацію Трамп почав із заяви, що не хоче нашкодити Росії, любить російський народ і завжди мав добрі стосунки із диктатором Володимиром Путіном. Президент С Ш А заявив про містифікації з боку радикально лівих, лівих стосовно Р Ф та поширив пропагандистський штамп про те, що нібито саме Росія допомогла С Ш А виграти Другу світову війну, втративши шістдесят мільйонів осіб. Зважаючи на все це, я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і, президент, і президенту Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і зупиніть цю безглузду війну. Все буде тільки гірше, написав президент С Ш А. Великій Новосілці оточення не загрожує. На даний момент оточення населеного пункту Велика Новосілка на Новопавлівському напрямку не загрожує. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов в ефірі Суспільного. Загрози оточення там немає, бо у випадку цього там є можливість вийти, там не та дистанція і не те охоплення, там дуже важкі бої і можливий будь-який розвиток ситуації у будь-який бік, пояснив Трегубов. Непоправні втрати. Збройні сили Р Ф втратили сорок відсотків із одинадцяти тисяч корейців, відправлених на війну з Україною. Журналісти, посилаючись на джерела, повідомили, що із чотирьох тисяч убитих, поранених і полонених, які тисячу загинуло до середини січня, якщо дані підтвердяться, для Північної Кореї ці втрати будуть непоправними. Північні корейці, північно-корейські війська за три місяці зазнали майже сорок відсотків втрат під час боїв у західній частині Курської області. Про це повідомляє бі бі сі із посиланням на західні урядові джерела. Офіційні особи, які погодилися говорити на умовах анонімності, розповіли, що із приблизно одинадцяти тисяч військовослужбовців, яких Північна Корея передала Росії, бойові втрати становили чотири тисячі вбитими, пораненими, зниклими безвісти або захопленими в полон. Також повідомляється, що із чотирьох тисяч осіб тисячу загинули до середини січня. Якщо інформація підтвердиться, це будуть непоправні втрати для Північної Кореї.
Зеленський розповів, коли відбудеться його зустріч із Трампом. За словами Зеленського, команди обох країн працюють над організацією зустрічі, але конкретної дати поки немає. Перед зустріччю із новим президентом США Дональдом Трампом необхідно провести низку додаткових зустрічей. Про це заявив президент Володимир Зеленський на полях українського павільйону в Давосі. За його словами, українська та американська сторони працюватимуть над зустрічами такого формату. Команди працюватимуть над зустрічами, буде кілька зустрічей команд, а потім уже зможуть працювати над майбутньою зустріччю з президентом Трампом, сказав Зеленський. На питання, чи відбудеться скорочення допомоги від США, президент України відповів, що поки що все йде, як іде. Зеленський уточнив, що конкретної дати зустрічі президентів України та США наразі немає, але команди обох країн працюють над організацією зустрічі. Ось такі новини коротенькі на цю секунду, друзі, на ці хвилини. Тому, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, тому що якби не наша армія, нас би взагалі б не було б, або ми були б закатовані, і взагалі б не було б такої держави, як Україна. Тому все тримається на наших, на наших Збройних силах України. Слава всім захисницям, всім захисникам, хто зараз цю секунду е, тримає оборону нашої рідної України. Дякую всім за увагу. До наступних відео, друзі.